Здорово, хлопаки! Це огляд моєї основної відеокарти R T X тридцять вісімдесят Ti. Чекай, якщо вона тут, то що тоді? У! Всім здоров! Сяду сів покомфортніше, тому що розказувати сьогодні буду вам про відяшку, якою я користуюся вже більше ніж рік часу. Це чудесна, прекрасна R T X тридцять вісімдесят Ti. Знаєш, іноді я й сам не можу звикнути до того, що в мене реально стоїть в компі настільки потужна відяшка. Але що я про неї можу сказати, це сучасний монстр. Да, я не дуже сильний в таких е, розказах про якихось сучасних відеокарт, тому що, як на мене, мені здається, що це трошки безкорисно розказувати про відеокарту, яка тяне буквально все. Але це якраз таки те, що я про неї можу сказати. Так, це справді відеокарта, яка тяне абсолютно все, тяне абсолютно все в два ка, в чотири ка. Коротше, ти можеш грати на ній буквально що завгодно. Головне питання — це в скільки F P S ти можеш грати все, що завгодно. І сьогодні в цьому ролику я вирішив перевірити, наскільки багато F P S ця відеокарта буде видавати в сучасних іграх, наскільки доцільно буде її купувати в двадцять п'ятому році, та чи немає в неї випадково кращих якихось варіантів для покупки за ту ж ціну або навіть за меншу. Давайте розпочнемо з характеристик. Я не можу корзину, блядь, знайти, що за фігня? Кошик. А, вона кошик називається. Ну я їблан, звісно. Що люди дивляться першим ділом, коли обирають собі відеокарту? Напевно, на характеристики. Ну, взагалі, я думаю, що на ціну, але я ми подивимося на характеристики. Коротше, тридцять вісімдесят Ti, ви бачите їх прямо ось тут. Відеокарта має дванадцять гігабайт G D D R шість X відеопам'яті, триста вісімдесят чотири біт шину і майже терабайт пропускної здатності. Це дуже багато. Я б навіть назвав цю карту молодшим братом R T X тридцять дев'яносто, тому що це буквально по продуктивності вона і є, тільки в тридцять дев'яносто в два рази більше відеопам'яті. Підтримує вона, очевидно, все, але в неї є один прикол, і це хотспот. Коротше, в цій відеокарті в нас... Ой... Присутньо дуже багато всяких контроверсійних розмов на рахунок того, що вона любить горіти. Якщо ти візьмеш якесь виконання, яке буде не дуже хорошим по охолодженню, в тебе швидш за все є такий шанс, що може підлетіти пам'ять від високих температур. В моєму виконанні особисто такої штуки не має бути. Це виконання, як ви вже бачили, Zotac Gaming, але, на жаль, як би то сумно не було, але жодне виконання не застраховане від того, щоб перегоріти по пам'яті, тому що здебільшого це залежить навіть не від того, скільки там кулерів на відеокарті, яке охолодження, а від того, які там термопрокладки і термопаста. Тому перед покупкою цієї відеокарти бажано завжди перевіряти, скільки в неї гріється V R M та пам'ять в максимальному споживанні. Якщо там температури до дев'яноста п'яти градусів, то це, ну, вважається нормою взагалі для пам'яті Мікрон, тому що це дуже гаряча пам'ять, але якщо більше, то, коротше, треба вже або задумуватися над тим, щоб термопасту поміняти на відеокарті, або не купувати її просто. Я би такого варіанту не відключав, тому що все-таки ми маємо справу з відеокартою, яка в піку може хавати майже до чотирьохсот ват. Отже, заради тестів M S I Afterburner я взагалі ніяк не налаштовував, я не андервольтив цю відеокарту. Вводимо R T X тридцять вісімдесят Ti і заходимо в нашу першу гру. гру. Цікаво дізнатися, який тут буде F P S, правда? Counter-Strike у другому.
Очевидно, що до хрена все буде впиратися в процесор, тому давайте ми зробимо одну річ, яку я навіть ніколи не робив, мені здається. шістнадцять на дев'ять, чотири ка. Да, ніколи я, звичайно, не бачив Counter-Strike два в чотири ка. І ви, напевно, теж зараз не бачите. Щоб ви розуміли, навіть чотири ка роздільна здатність, вона досі не здатна навантажити відеокарту в сто відсотків. Типу, відеокарта все одно не на сто, вона від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків навантажена лишень. І то враховуючи вже те, що, ну, це вже максимальна роздільна здатність чотири ка. Я розумію, що гра ка ес два, вона не така вже аж і, блять, ох, fuck, затребувана, знаєте, в нашому житті, бляха, груля, це не, це не Alan Wake два, але все ж чотири ка роздільна здатність здатна навіть в цій грі похавати багато продуктивності. І те, що в нас тут зараз є можливість грати в двісті еф пі ес в чотири ка, я вважаю, що це реально класно. Єбать, давайте ще максималки включу. Це буде зараз погано, це погано скінчиться. Чесно кажучи, я ніколи не грав в ка ес два на, на високих налаштуваннях самих. Воу! Ну тепер еф пі ес вже не такий великий, як був. <laughs> Мені, до речі, казали, що якщо грати в ка ес два на великих налаштуваннях, то гра якось краще відчувається. Це неправда. Але еф пі ес суттєво зменшився, бачите? Тепер, отепер вже реально навантажена відеокарта на сто відсотків. Щоб ви розуміли, тут від заводу ні разу не мінявся термоінтерфейс, термопаста теж, тому тут такі можуть бути результати трошки великі. Але для трьохсот п'ятдесяти ват це, це і так, в принципі, достатньо хороші результати. Коротше, сто сорок еф пі ес на максималках чотири ка гра видає. Окей, чудово, можна рухатися далі, я думаю. Другою грою на цьому геніальному тесті виступить пабг. Так, які ж налаштування пабгу мають бути, щоб я навантажив відеокарту повністю? Давайте я просто поставлю найвищі отак. О, пабг, наскільки мені відомо, набагато більш інтенсивніша груля, ніж ка ес-ка. Я можу, можу, дайте мені, блядь, порухатися. Мені не вдалося навантажити відеокарту на сто відсотків? А, офігеть. Ну, ми, ми зараз вперлися в ай дев'ять, тобто на максималках, на Full ейч ді, ми витягуємо сто вісімдесят еф пі ес. У мене буквально, у мене монітор сто вісімдесят герц, тобто, якщо би я хотів так грати, я так, звичайно, грати не буду, тому що я не насильник комп'ютерних комплектуючих, знаєте. Чому я уточнив це, блядь? Вау, я не думав, що пабг так красиво буде виглядати на ультраналаштуваннях. Хоч ніби нічого не змінилося, але картинка якась приємніша стала. Де? Ух, єбать, його там зажав здалека. Ні, взагалі прикольно, якщо чесно. Я не знаю, як би воно себе показало в режимі королівської битви, але тут показує себе чудесно. Я одинадцять років сидів буквально на вбудованій графіці, тому я досі дивуюся цьому. Так що <laughs> ви не дивуйтеся, що я дивуюся. Знаєте, що саме цікаве, що ми досі не навантажили цю відеокарту. Я залишу це завдання на наступну гру. Наступною грою якраз таки, щоб виконати це завдання, виступить Stalker два. Давайте пробуємо в Stalker два навантажити відеокарту на всі триста відсотків. триста бав! Отже, єдине, що я хочу тут сказати вам, чуваки, перед тим, як запустити Stalker два, що всі спонсори, яких ви зараз бачите замість іконки цього Сталкера, круті хлопчики, правда? п'ятсот еф пі ес меню!
Грузим шейдери сьогодні? Ні. Не хочу. Грузити шейдери — це для слабаків. Отже, отже, я ж то всього пожовтів. Які опції відразу ми ставимо? Ми ставимо Epic, F S R. Та який F S R? Ми будемо ставити D L S S. Давайте, до речі, перевіримо, наскільки F P S зміниться з D L S S і без D L S S тут. Окей, погнали. вісімдесят дев'ять градусів процесор. Йобаний насос! <laughs> Стій! Ційся! О, да. Epic налаштування, поки ми впираємося в... Здається, все-таки досі в процесор, правда? Ми впираємося. Ну вже хоч є якась певна кількість кадрів. вісімдесят кадрів ми маємо в грі зараз. Напевно, хороший результат. Блядь, такий в рот твій був, блядь. Блядь, сука, що? Що з сталкером сталося? У нас ще є опція включити F S R. F S R Enabled. Тож тепер ми отримаємо зараз сто двадцять кадрів майже без будь-яких ось затримок в грі. Причому, ні, реально, затримок майже ніяких немає. Типу, гра просто стала більш плавнішою, і я б не сказав, що input lag сильно додався. Розробники або щось з цим зробили, або що, бо раніше такого не було. Типу, раніше цей F S R три один працював через сраку, і навіть коли на сильному компі ти включав його, все одно input lag був величезний. Зараз немає. Наскільки мені відомо, коли в тебе більше шістдесяти F P S, то тоді він працює більш-менш адекватно. Ну все одно, окей, мені подобається, мені подобається. Epic налаштування сто п'ятдесят F P S, правда? Так, давайте ми заодно перевіримо, наскільки сильно зміниться F P S з D L S S. Якщо в мене, наприклад, зараз D L S S стоїть на балансі, я не знаю, давайте на F S R взагалі поставимо баланс. У нас було сімдесят п'ять вісімдесят кадрів, зараз у нас стало сімдесят до сімдесяти п'яти кадрів. Коротше, не сильно то і щось змінилося, якщо чесно. І картинка особо не змінилася, правда, я думаю, вона тепер стала якоюсь більш, більш різкою, правда? Це лише плюсик копілочку F S R три один, тому що це означає, що технологія реально крута, тому що вона доступна буквально всім відеокартам і працює майже як D L S S. Клас. Все, давай, Індус Джонсон, Індус Джонсон, е, великий циркуль.
Let's go!
Зараз, якщо в цій грі буде менше, ніж сто сорок F P S, тридцять вісімдесят, ти будеш наказана. Процесор знов, йопаний насос. Залагало? Ну, блядь, повністю залагало, що тут таке? О, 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 працює все. Так, відео, ми маємо вліпити Very Ultra? Що це? Звучить ніби якийсь, е, я не знаю, налаштування з AliExpress, Very Ultra. Окей, добре, Full H D, Very Ultra, як то кажуть нам. Давайте, continue. Я вже чую це тепло в ногах. сімдесят вісім градусів відеокарта. А скільки в неї буде зараз hotspot? Скільки в неї зараз буде hotspot? А, як ви думаєте? вісімдесят вісім градусів, це нормально? Напишіть в коментарі, чи це нормальний hotspot для цієї відеокарти. Окей, на Very Ultra налаштуваннях Індіана Джонс це теж одна з таких, в принципі. Хоча, як я вже виявив, ця гра не настільки вона і затребувана, як я собі думав, але все ж таки, сто двадцять кадрів, без генераторів кадрів, без всього, на Very Ultra налаштуваннях з R T X. Коротше, я виявив, що ми можемо включити зараз в чотири ка. Спробувати, правда? чотири ка Native. чотири ка шістдесят F P S, сімдесят F P S у нас, у нас є. Вау.
Так, погнали. Погнали далі. Ух, блять, на гамно став, курва! Коротше, як ви бачили, з Індіаною Джонсом в цій відеокарті проблем жодних не було. Що я, до речі, в принципі, не думав перед початком тесту, що цих проблем там настільки не буде, але не було. Коротше, все ж таки якийсь занадто жорсткий серед тестів. Треба... Жорсткий? Жовтий. Добре, щоб я не був жорстким чи жовтим серед тестів, йдемо запускати наступну гру, якою стане um, клац-клац, пальць-пальць. Це буде, я не знаю, Helldivers два! Ого, неочікувано, правда? Давайте поставимо Full Ultra. Все, тепер точно стоїть Full Ultra. R T X тут, по ідеї, немає. Блять. Так, операція віднайти Біллі. Біллі, ви ж знаєте, полетів на іншу планету. Нам треба його по-любому знайти. Роздільна здатність тут, в разі чого, теж Full H D.
А энергия уже пошла.
Так, ого-го, блін, я що? Що це я прилетів? Куди я прилетів? Здоровенькі були хлопчата. Реально не можу сказати, наскільки це, ця гра дуже така затребувана по системках, тому що я перший раз її тестую, але в разі чого ви бачите ось такі отут у нас результати. Напишіть же ви мені в коментарях, що це супер хороші результати чи ні, я без поняття, якщо чесно, реально не знаю. От, зато тут, до речі, фонариком можна світити отак. До речі, на рахунок графіки в цій грі, мені здається, що вона трошечки покраще, ніж в Сталкері другому, правда? Ну, або мені просто така стилістика більше подобається. Тому що в Сталкері другому день, наприклад, набагато цікавіший, але тут ніч цікавіше виглядає. О, при- прикольно, прикольно. Блядь, я того не вбив. На, га**он. Туда, триста шістдесят M L G, не зря кеску чотири п'ятсот один награв. Коротше, в разі чого, я так і не зрозумів, наскільки Helldivers два це затребувана гра, тож ось такі от в неї тести були, я не знаю, що вам сказати по її результатах, але я точно знаю, де можу сказати по результатах, і це в наступній грі Hogwarts Legacy. Ну, з R T X я не думаю, що виникне будь-яка взагалі проблема цієї відеокарти, це не тридцять п'ятдесят, щоб тут виникали якісь проблеми з R T X. Тут R T ядер достатньо багато. Preparing Shaders, Preparing Shaders. О, да, Full R T X, Full Ultra, гра вже виглядає взагалі по-інакшому, ніж виглядала перед тим, якщо чесно. Але самий прикол в тому, що чомусь відеокарта не навантажена на сто відсотків. А в чому проблема, відповідно? Чому ні процесор, ні відеокарта не навантажені? Ні, взагалі, дивіться, тут доволі красиво насправді. Мені подобається реально, наскільки ця гра красива, і при тому, що вона вийшла, то й вже давно. Коротше, херня якась взагалі тут сталася, якщо чесно. Які, бляха, п'ятдесят кадрів. Що взагалі з картинкою? Чому? Що воно впирається? В жопу мені? Коротше, тут у нас якийсь баг, я підозрюю, з продуктивністю. У нас не грузиться відеокарта і проц сто відсотків. І оперативка теж, до речі. Що буде, якщо поставити low з R T X? Ну, вісімдесят кадрів low з R T X. Хтось таке ще включав коли-небудь? Та окей, в принципі, можна вже поставити заради картинки, типу дев'яносто F P S, Ultra R T X на тридцять вісімдесят Ti, в Hogwarts Legacy топова ігра. Але якийсь баг все-таки тут присутній, не знаю який, коротше, це особо не важливо. Да, Hogwarts Legacy показав, <laughs> як не дивно, нормально, правда, продуктивність якась була неповна, мені здається. Не знаю, чим це може бути зумовлено, якщо чесно. Взагалі багатьма факторами, може навіть о бе есом, який записував це все. Але знаю гру, яка точно не буде нам обмежувати відеокарту в продуктивності, тому що вона, так скажем, залежить лише від відеокарти. І це Forza Horizon п'ять, тому давайте перейдемо ближче до неї. Forza Horizon п'ять. Let's go! Синхронізація Довго, та та похуй. Extreme пресет, давайте extreme пресет. Я знаю, що він не настільки відрізняється від ультра, але F P S менше буде. Але нам треба цю відеокарту хоч якось завантажити по-сильному. Тому я тут навіть не буду паритися, я зразу включаю чотири К, щоб хоч щось зробити з цією відеокартою. Так, окей, чотири К роздільна здатність, ультра налаштування, екстрім налаштування вірніше. Процесор не навантажений на сто відсотків, і це чудово. На сто відсотків навантажена саме відеокарта в даний момент, вона споживає свій максимум, який вона може споживати в цій версії, або як мінімум, який я їй дозволив споживати. І F P S у нас при цьому сягає вісімдесят кадрів, але це не в місті, це просто отак от, типу, коли ти їздиш посеред поля. У Форзі дуже багато ти будеш їздити посеред поля, ось так, тому це об'єктивно буде твій F P S приблизно на сімдесят відсотків гри. Тому в чотири К картинка, блін, ну картинка, чуваки, ну ви самі бачите, типу, картинка їбать, яка крута. Да, причому ще, ще й Ray Tracing я включив, і це чотири К роздільна здатність, без генераторів, без того всього, вісімдесят кадрів. Це потужно. Але я все ж таки більше люблю грати, наприклад, дивіться. Зараз, от, я зараз виключу R T X, картинка взагалі не поміняється. От, чекайте. Ну от. Типу, що стало гірше, що стало краще в цій картинці? Нічого не змінилося. Окей, давайте, давайте Full H D. Давайте Full H D, да? О, о, ото я розумію. Отак я люблю більше грати, чуваки, аніж е, попередніх налаштуваннях. Мені на графіку все одно, але коли гра відчувається настільки плавною, як вона відчувається зараз, ну це вже показник. Можливо, то і не треба дивуватися такій продуктивності від карти, яка вартує двадцять тисяч, але ну, сорок шістдесят Ti, як мінімум, так би не змогла. Як ви бачили, для Forza Horizon п'ять, ну, взагалі проблем ніяких не було. І що мені найбільше сподобалось, те, що процесор відпочивав навіть коли я включив Full H D, і відеокарта була навантажена на сто відсотків завжди. Тому цій грі я ставлю величезний лайк за те, наскільки вона прикольно оптимізована, це всім відомо і так, в принципі. Вардрос. Вар... А, Warhorse. Ну я баран. Continue! Я очікую зараз побачити тут і приблизно до ста п'ятдесяти F P S, тому що я досі запускаю це в Full H D зараз, не чотири К. Уля-ля, ну ладно, сто п'ятдесят кадрів нема, але є дев'яносто, сто, вісімдесят. Вже менше. Щось приблизно з такого, ну, картинка. Як, як вам картинка, до речі, тут і вся? Ну, в O B S дуже херово, напевно, записується, але.
У деяких людей недобре з головою. Знаєте чому? Бо думають, що я долбойоб.
Так, все, йди нахуй. Гарно, гарно тут. Виглядає так, ніби я вийшов на вулицю. Ніколи так не роблю. Цікавий був тест, особливо чувак зі своєю крутою інформацією. Мені він сподобався. Так, все, йди нахуй. Якщо він сподобався теж тобі, постав під цим відео лайк і обов'язково не забудь написати йому якийсь комплімент в коментарях. А якщо ти не хочеш писати компліменти в коментарях, тоді тобі будуть писати компліменти всякі різні мужички, якщо ти будеш грати в наступну гру на сьогоднішньому тесті. Це Те, чого ти хотіла, те, чого я так хочу.
Сука, що то таке, блядь? О, nice. Коротше, в цій грі, ну, відеокарту тестувати, я розумію, що може не так розумно, але все ж таки, всім унікумам, які мені напишуть щось про те, що я тестую відеокарту в процесорних іграх. Якщо відеокарта загружена на сто відсотків, це, блядь, не означає, що в процесорні іграх її тестувати не можна. Якщо я заберу процесорні ігри, в нас лишиться в тесті тільки Forza п'ять. Я підозрюю. Вау, гра як швидко запустилась. Бля, я ще в якійсь якомусь болоті заспавнився. Ну, нормально, в принципі. Досі чомусь трава прогружається дуже недалеко. І листя теж, це взагалі не виглядає ніби ультраналаштування. Ну, у мене в Nvidia, до речі, стоять не ультраналаштування. У мене стоять в Nvidia пресет на продуктивність, можливо, це на щось впливає. Хоча не факт, зазвичай там впливає якраз таки лише налаштування в грі, тому що там по дефолту стоїть так, щоб гра вирішувала сама, які налаштування ставити. Це, чесно кажучи, мало. Мало для цієї відеокарти. Диви, зараз F P S буде тупо такий самий, тому що... А ні, нічого собі F P S виріс, проте воно так виглядає, ніби впирається в відеокарту, але воно не впирається в відеокарту. Я не знаю, чому F P S тоді виріс, якщо я поставив чотири на три. Напевно, від процесора це теж якимось чином трошки залежить. Та блін, типу, я, я навіть не буду казати, що грати можна. Це доволі тупий аргумент, що грати можна на цій відеокарті. При тому, що враховуйте те, що це майже пустий сервак, тут тринадцять людей. Тут грає буквально, блядь, ну, людей більше, ніж в мене в селі. Сраки цю гру. Тому гра, яка в нас ще залишилася, це Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Уля-ля, з першого разу запустилося, давно такого не бачив. Все, чотири ка. Погнали, continue. Continuation. Так, ну що, R T X, чотири ка. О, да! О, да! Це те, що я хотів сьогодні зробити. Я хотів, щоб якась гра запустилася в тридцять F P S. Мене ще цього не вдавалося, але тепер вдалося. Я зміг навантажити цю відеокарту так, аби вона просто пихтіла і нічого не змогла видати. тридцять F P S, чотири ка з R T X гра видає. Це досі похвальний результат, але я все ж таки задоволений ним більше, ніж результатами, які б, типу, були б очікуваними, знаєте, тому що це неочікуваний результат все ж таки. Коротше, що я хочу зробити зараз, це виключити R T X, наприклад, да? Виключаємо R T X і в чотири ка можна... В чотири ка без D L S S на перформанс нас немає навіть шістдесят F P S на тридцять вісімдесят Ti. Оце відкриття, оце відкриття реально. Да, я не думав, що в Кіберпанку саме таке відкриття буде, тому що всі ігри до того йшли просто ідеально взагалі, навіть так, як я сам не очікував, щоб вони йшли, але тут, ось все, ви бачите, да? Очевидно, що типу грати так можна. Але я думаю, що найкраще налаштування, яке тут є, це ми включаємо Full H D, ми включаємо R T X, і тепер ось так граємо в Кіберпанк. Тому що зараз у нас при дуже класній картинці у нас є вже не сорок F P S, не тридцять F P S, а вісімдесят дев'яносто. І взагалі, причому без будь-яких проблем відеокарта їх може видати. В два ка, до речі, от в два ка ця відеокарта, напевно, буде показувати себе найкраще. У мене просто два ка нема, тому що в мене Full H D Монік, і в два ка результати тут були би приблизно оптимальними між хорошою картинкою і F P S, типу між Full H D і чотири ка. В цій грі все впирається тепер абсолютно в процесор. У нас є сто двадцять F P S на ультрах, нагадую, Full H D.
В Кіберпанку двадцять сімдесят сім, сто сто двадцять F P S. В місті в цілому відеокарта навіть, на, ну, вона, вона нагружена, звичайно, але взагалі не на максимум, і вона може ще більше. Тому, чуваки, вийшли ось такі от тести ігор. Яким тестом ви здивовані найбільше, яким тестом розчаровані, напишіть в коментарі. Я особисто, я вже свою думку сказав, у нас було декілька ігор, які не до кінця чомусь розкрилися в продуктивності саме від відеокарти і процесора, але я думаю, що це просто виняток з правил, і в загальному такого, в тебе, наприклад, такого не буде. Тут просто питання не в тому, чи F P S буде великим, чи не буде. Тут питання радше, наскільки великим має бути F P S. І типу, якщо порівнювати цю відеокарту з якоюсь умовною R X шість тисяч вісімсот X T, яка перевага в тридцять вісімдесят Ti? Перше, це D L S S, який в чотири ка роздільній здатності працює дуже добре. Типу, може тобі дати набагато більше F P S, ніж що би там то не було в A M D. Ще тридцять вісімдесят Ti набагато більш живучіша, ніж шість тисяч вісімсот X T, тому що шість тисяч вісімсот X T, наскільки б я цю відеокарту не любив і не вважав однією з найкращою по відношенню ціна і е, вартість, ціна і продуктивність, е, то все одно в неї є великий ризик того, що вона відкисне, тому що в неї та сама проблема з високою температурою на пам'яті, але окрім того, вона ще й може по чіпу відкиснути, тому там треба бути обачнішим, набагато обачнішим, ніж при покупці тридцять вісімдесят Ti. Я не кажу, що тридцять вісімдесят Ti не може відкиснути, просто кажу, що шанс шість тисяч вісімсот X T на це набагато більший. Хоч вона і по факту і буде краще по кількості відеопам'яті, навіть іноді по F P S. Ну і який висновок я можу дати про цю відеокарту? Я нею користуюся вже рік активно, і мене ніколи вона ще не підводила ні по температурах, ні по F P S, ні по чому. Очевидно, що ця відеокарта є топовою, однією з топових, навіть незважаючи на те, що вже вийшло два покоління після неї, вона все одно залишається і залишиться топовою ще на дуже багато часу, тому якщо ти хочеш придбати таку відеокарту, я тобі, в принципі, можу сказати, зроби це. Але тут також не без але, тому що замість тридцять вісімдесят Ti можна придбати сорок сімдесят або сорок сімдесят Ti, або сорок сімдесят Ti Super, або які там сорок сімдесят тільки не існують, і ти отримаєш ту ж продуктивність на вдвічі менше Т Д П. Тому набагато краще буде взяти саме сорок сімдесят, супер-дупер гіпер-пупер відеокарту, ніж тридцять вісімдесят Ti. Але якщо є опція з тим, щоб взяти цю відеокарту, ти бачиш, що на двадцять п'ятий рік вона досі буде во. Ну, звичайно, ще може шість тисяч вісімсот X T взяти, але я вже про неї все сказав, я думаю. Тож дякую тобі, друже, за те, що ти глянув цей ролик. Пиши лайк, став коментар і гарних тобі нічних трусів. Давай.